Білий рояль. Буде багато і романтики, багато народного, якщо ви захочете поспівати разом зі мною, я думаю, що так. Тому сьогодні о 19-й, скільки там написано? 19:30 в палаці Тараса Шевченка я чекаю вас на свою сольну програму «Любов жива». Приходьте. А можна фото? Я ще хвилиночок 5 буду тут стояти, щоб ви зробили фото. Будь ласка. Дякую вам.
Навіть коли спалено всі мости, краплю води
І я нагадую, квиточки продаються. Підтримайте нас, підтримайте Павла Табакова, підтримайте українську армію, українських військових.
у небо попроси, навіть коли вигоріло дотла, краплі води, любов жива, випита ніч, серце твоє наскрізь, виживе той, хто не боїться сліз, виживе той, хто не шукав слова в краплі сльози, любов жива.
Концерт благодійний. Частина коштів спрямовується на дрони. Отож всіх вас чекаємо, запрошуємо. О 19:30 сольна концертна програма «Любов жива».
Не закривай серце своє й моє, не відпускай, хвилями розілє нашу любов, нащо тобі слова в краплі сльози, любов жива, любов жива. Якби я зміг вмить зупинити час, падав би сніг в небо, а не на нас, не пам'ятав берег твої сліди, я б не чекав навіть сльози, якби я знав, як забувати все, не наливай більше, бо вже пече, не говори більше, бо через край, просто мою ой, руку тримай.
Шановні друзі, ще декілька хвилин Павло тут біля нас. Хто зараз не встигне сфотографуватись, ви можете зробити ще ввечері. Він буде поруч з нами о 17:20. Отож вас всіх чекаємо, а о 19:30 запрошуємо на сольний концерт Павла Табакова. Павло Табаков сьогодні разом зі своїм найвірнішим другом Білим роялем о 19:30 в Палаці культури імені Шевченка.
Любов жива, любов жива.
Не закривай серце своє моє, не відпускай, хвилями розіб'є нашу любов.
Голос країни Павло Табаков сьогодні співає для вас.
Любов жива, любов жива, любов жива, любов жива.
Ну так. Анонс відбувся. Всі бажаючі сфотографуватися, сфотографувалися.
Співак, композитор, музикант, ваш улюбленець, голос країни Павло Табаков сьогодні з великою прем'єрою.
А йдемо прогуляємося.
29-го на завтра запрошую вас заслужений артист України Альберт Салтиков своєю новою концертною програмою «Все буде добре».
Тут ми правіше часто ходимо, давайте до гори пройдемося по сходах.
4 грудня у нас в гостях
Кристал та алмаз рекламуються. Їх обрали, виявляється, десятки тисяч людей. Хе-хе-хе. Весна. Сходи. Вітання пані Світлани з Одеси. Як тільки бачу весну і сходи, згадую за нашу улюблену підписницю пані Світлану з Одеси. Дивіться, в Трускавці стає холодніше. Піднімається вітерець. Ну, тобто погода псується. Снігу поки що не буде, але якийсь мінімальний дощик варто очікувати. Таверна. Там що всередині, що ззовні. Станом на зараз нікого. І виходимо на вулицю Героїв УПА. Тут ще досі є невеличкий ринок. Одяг, мед. Літом ще фрукти, овочі додаються. Польські товари. А, вишиваночки. На гору от Суховоля. А, я трошки Героям УПА. Пройдемося вулицю. Не будемо вниз по Суховолі, там теж ми ходимо. Пройдемось тут, щоб трошки-трошки щось нового. Хоча нове, це теж так дуже, дуже відносно сказано нове. От весна. Готель Весна. Весна він, так. Був санаторій, був він весна. Став готель, теж він весна.
Black Fox далі не працює. Ресторан САС далі поки що працює. О, тут я бачу, та нема. Не працює перукарня на другому поверсі. Зверніть увагу, я думав, що перукарня працює щодня, але... Ну, яке сьогодні число? 28. Не працює перукарня 28 листопада. Приватбанк. Так розумію, знову ж таки, от відкриється Приватбанк. Нарешті вже букви з назвою з'явилися на Приватбанку. Це означає, що, напевно, є плани на початку наступного року відновити роботу. А лівіше, зверніть увагу, теж видно цікаво цей будинок, що будувався біля пошти. От його вже звідси видно. Тобто аж він фактично сюди добудований. А, він за Вавилоном, якщо вже на це. Ну, хто орієнтується. Вавилон, корчма Паляниця. Чути, як генератори гудуть. Тут що? Тут все. Все стандартно. Світло почали більше виключати. Так, я вже коротенько скажу, якщо раніше такі графіки були, що <laughs> там 3-4 години без світла, то зараз 8-10 годин без світла в Трускавці. Ну, одна з груп. Ну, кожна з груп, наприклад, щоб довго не розказувати, я вам скажу, який графік. На сьогодні, на 28 листопада, в одній групі немає, наприклад, з 13 до 16 і з 19 до 22. В іншій групі навпаки. В той час є, але відповідно інші 6 годин нема, але ще вранці всіх не було, в кого 2, в кого 3, в кого 4 години. Тобто до кінця дня в середньому 8-10 годин не буде світла. Оце, знову ж таки, ситуація станом на 28 листопада. Вона динамічна, вона міняється. Було краще кілька днів тому. Зараз, я розумію, кілька днів буде гірше. Але в підсумку перемога буде за нами. Тут теж чути генератори. Дійшли до музею. Фіша. Найближчим часом можете ознайомитися, які будуть концерти у Трускавці. Бачите, ми від одних афіш у Трускавці прийшли до інших афіш. Ще раз, ще раз, ще раз нагадаю, в Трускавці варто ходити на концерт. Тут хороші виконавці приїжджають.